Всіх вітаю на каналі. У мене сьогодні тертий пиріг. Він буде у мене з полуницею. Хоча начинка традиційного цього пирога йде із чорної смородини. Ну так як у мене нема варення цієї смородини чорної, а сама смородина ще не поспіла, то я буду робити із сезонною ягодою. Спочатку приготуємо пісочне тісто. Мені треба чотириста грам муки. Мука вже просіяна, мука в мене вищого сорта. сто вісімдесят грам сливочного масла, п'ятдесят грам сахара, пачечка ванільного сахара, одне яйце, дві столових ложки сметани і одна чайна ложка розпушувача. Це те, що касається тіста. Для начинки у мене п'ятсот грам клубнички. Клубничка вже помита, присушена, я одірвала чашолистик. Дальше сімдесят п'ять грам сахара і двадцять грам кукурузного крахмала. Приготовим тісто. В муку я беру сливочне масло, вот так хорошо його обминаю в муки. І сейчас на терочку просто буду натирати це масло. Потерла я масло в муку, хорошо перемішала вот так. Розпушувач забула. Прийшла моя дитина, і я за все забула. Ну нічого, я зараз от висипала і хорошо все перемішаю. Все, вот така у нас крошечка получилась. Така вот. Холодно-холодно. Масло должно быть из морозилки, тверде. Тепер мені треба збити одне яйце, виливаю, висипаю пакетик ванільного сахара, висипаю п'ятдесят грам сахара і взіб'ю це. І добавляю сюди сметану. Сметана може бути будь-якої жирності, це не столь важно. Взбиваємо до тих пір, щоб хорошо розтворився у нас сахар. Зробила вот таке углублення і виливаю цю смесь в миску. І замішую тісто. Прямо так рукою, акуратно. Я думаю, що, мабуть, нема такої хазяйки, яка би не пекла цей пірог тертий. Тим більше, що він дуже швидко робиться, і просто, і легко. А получається вкусно. Буду вимішувати на столі. Так мені буде проще собрати всі крихти. От таке хороше, плотненьке тісто получилося. Бачите, от таке от приятне. І я тепер його розділю на дві частини. Більшу зроблю частину і трошечки меншу. Більша буде на низ, а верхня буде, це будемо натирати потім поверху пірог.
І ставлю каждый кусочок в пакетик і ставлю в морозильну камеру буквально на цілий час. Поки воно буде заморажуватися, я займусь клубничкою. У мене клубника от де велика, я її розрізаю отак на шість-вісім частин. Де невелика, то на чотири. І беру каструлю з толстым дном, можна взяти сковородку з толстым дном. І прямо сюди вот так сразу же її і висипаю. Ось так я порізала клубничку. І тепер оцих сімдесят п'ять грам сахара я половина норми висипаю в клубнику. Перемішую і даю їй постоять, щоб вона пустила сок. Потім поставлю на плиту. А до цього сахара я додаю кукурузний крахмал двадцять грам і перемішую хорошо с сахаром. Прошло буквально пять минут, и вот так вот хорошо клубничка пустила сок. І тепер я ставлю її на вогонь, даю закипіть. Каструля з полуничкою у мене вже на плиті. Я вот так вот периодически помішую, бачите, стільки соку вона випустила, і жду, щоб вона хорошо закипіла. Якщо ви любите більш слаже, щоб була начинка, ви додаєте більше сахара. У мене сімдесят п'ять грам. Ви можете і сто додати, якщо у вас клубника кисла. У мене вона домашня і сладенька, того я взяла таке количество сахара. Ще не сказала вам, якщо ви положите більше сахара, вам тоді треба і увеличить більше количество кукурузного крахмала, то есть не двадцять грам, а вже двадцять п'ять-тридцять грам. Того, що получиться більше сока, більше жидкості, і щоб цю клубничку хорошо загустити, треба буде більше крахмала. Як тільки вона закипить, я її виключу. Виключаю і зараз на цьому етапі буду додавати крахмал і остальний сахар, який я змішала вот в піалочки. Висипаю крахмал з сахаром і хорошенько все перемішую быстренько вот так вот. Включила вогонь і опять даю їй закипіть і провариться буквально одну-півтори минутки, щоб крахмал наш спрацював. Все, проварилась моя клубничка з крахмалом, все хорошо заварилося. І тепер я виключаю Зараз я з каструльки це все пересиплю в другу мисочку і винесу, ну, винесу на холодне, щоб воно остило. Прикрию пленочкою, звісно, щоб не завітрювалось. І нехай остиває, поки наше тісто в морозилці. Все, вот так вот остыла моя начиночка. Така вот она, бачите. І я вже достала з морозилки кусочок тіста, той, який піде на низ. І буду натирати. Противень я застелила пергаментом, вот так вот. І тепер буду вот так прямо натирати наш кусочок тіста. Бачите, вот таку е, я крошку роблю крупну, не мелку. Вот так распределяем все. Можно взять ложку, можно руками. Так вот. І тепер беремо нашу начинку і викладаємо. Дивіться, яка красота. Що може бути вкусніше за клубнику, правда? Такі кусочки клубнички вкусні. І дивіться, який красивий насичений цвіт у клубники. Дуже гарно виглядає. Ну і тепер нам треба вот так чуть-чуть ложкою розрівняти по нашому пирогу начиночку. Хто любить більше начинки, можна зварити двойну порцію такого клубничного джема. Ну і буде більше, звісно, у вас. Другим кусочком тіста затираємо. Пектися він у мене буде в духовці при ста вісімдесяти градусах тридцять-сорок минут. Ви дивіться по своїй духовці. І ще я включила тени вверх-вниз і конвекцію. Витягнула я тертий цей пиріг. Готовився він у мене тридцять минут. Поки він гарячий, я хочу взяти, от взяла столову ложку сахарної пудри і хочу вот так вот чуть-чуть його присипати.
Можна не присипати, дивіться, хто як любить. Но мені подобається, коли він чуть-чуть отак припорошений. Зараз остине, поріжу його і можна подавати до столу. Ставить чайник. Розрізаю пирог на порції, от починаю різати, і він прям крошиться. От настільки хороше тісто, таке крохке-крохке, просто ну, сипеться. Бачите, просто розсипається. От на такі от квадратики я його нарізаю. Так удобно його брати. Ну що, остив цей пирог. Я вже, звісно, його попробувала. Він просто тане в роті. І хто ще не робив такий пирог, обов'язково попробуйте його зробити, тому що робиться він дуже просто, швидко і з доступних продуктів. Бачите, він просто, ну, такий от м'який, а клубника – це взагалі щось божественне. Вона так хорошо сочетається з цим пирогом. Вкус, ну, вкус літа, <laughs> запах цей обалденний. Так що готовте, пробуйте і всім миру, добра і любові.